Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 25 серпня. Попри 1279 днів опору ворогу, збитки державі приносять і недобросовісні посадовці та інші причетні до схем особи. Йдеться про голів міських та сільських рад, директорів навчальних закладів, комунальних підприємств та їх працівників, а також представників приватних структур. Злочинні схеми, на яких заробили спекулянти, це завищення обсягів наданих послуг, придбаних товарів, збиткові ремонти вулиць, доріг, шкіл тощо. Про одні із таких зловживань та про головні події вихідних та понеділка дивіться за мить на 33-му телеканалі. Завдали збитків державі на 32 мільйони гривень. Прокурори Хмельницької обласної прокуратури спільно з правоохоронними органами області повідомили про підозри 39 посадовцям різних рівнів. Усі справи стосуються розтрати державних коштів та зловживання владою. Серед них провадження щодо Нетішинського міського голови. За даними слідства, Олександр Супрунюк допустив закупівлю квадрокоптерів неналежної якості. Цим завдав шкоди державі на 1,2 мільйони гривень.
Міський голова не вжив заходів для визначення якісних характеристик цього обладнання, особисто прийняв вказані літальні апарати, в результаті чого заподіяв збитки у розмірі 6,8 мільйонів гривень. Обвинувальний акт за вказаним фактом передано до суду ще 25.03.2025 року. Враховуючи викладене, оперативним підрозділом було проаналізовано інші закупівлі, які проведені цією міською радою. В результаті чого було встановлено, що цей самий міський голова у минулому році здійснив закупівлю ще 300 летальних апаратів за бюджетні кошти, а саме 300 квадрокоптерів, з комплектуючими нижчої якості, ніж передбачено умовами договору. В результаті чого його злочинних дій заподіяні збитки у розмірі 1,2 мільйона гривень. Збитки підтверджені висновками експертизи та Державної аудитслужби.
Нанесла шкоди держбюджету й дунаєвецька міська голова Веліна Заєць. Мовляв, вона спільно з інженером з технічного нагляду та підрядником завищила обсяг та вартість виконаних робіт під час капітального ремонту вулиць.
У 2018 році міською радою та одним з ФОПів укладено договір на ремонт трьох вулиць міста. Проектно-кошторисною документацією передбачало, що підрядник для ремонту на цих вулицях має використати бруківку, товщина якої 6 см. Разом з тим, фактично, вулиці міста облаштовано бруківкою зовсім не тої якості і товщини, ніж визначено проектом. Наявні очевидні недоліки ні міська голова, ні залучений з нею інженер технагляду вони просто проігнорували, фактично закрили на це очі та повністю оплатили вказані роботи.
А про решту зловживань чиновників, підрядників та причетних до цього осіб розповімо уже у наступному випуску.
Звільнені у День Незалежності. Окрім загальнодержавного свята, свій другий день народження 24 серпня відтепер відзначатимуть і 146 українців. Саме стількох військовополонених земляків вдалося повернути цього разу з російських катівень. Серед них двоє захисників з Хмельницького району. Відомо, що один боєць – 42-річний Олександр Вовк. Він потрапив до рук ворога ще у 2022-му під Бахмутом Донецької області.
Слава Україні!
Вшанування героїв, благодійний забіг та мистецькі події. Цими вихідними Хмельниччина разом зі всією країною відзначала одні з найголовніших державних свят. Першим українці величали наш незмінний жовто-блакитний стяг. Саме 23 серпня 91-го року група народних депутатів внесла прапор у сесійну залу Верховної Ради. А вже 4 вересня його урочисто підняли над будівлею парламенту.
Перше більш-менш офіційне підняття синьо-жовтого прапору в Хмельницькому відбулося 9 березня 1991 року, за півроку до проголошення української незалежності. Це зробила активна група Народного руху. Цей прапор теж був виготовлений власноруч. Він, до речі, зараз зберігається при вході в Хмельницькій міській раді.
Це його прапор, да, повинні цінувати. Як свою батьківщину ми цінуємо, так ми повинні цінувати цей прапор.
Не менше урочистостей відбулося й у неділю, адже саме 24 серпня уся країна відзначає День Незалежності. Дата, за котру українці боролися десятки років та за котру нині найкращі сини та доньки віддають найцінніше – своє життя.
34-та річниця незалежності, новітня історія розвитку нашої держави. На жаль, сьогодні знову потрібно виборювати цю незалежність, виборювати право жити в самостійній країні.
Традиційно у цей день владці міста й області та небайдужі хмельничани вшанували усіх полеглих за Україну героїв спільною молитвою.
Нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Сьогодні об'єдналися з Духовною Радою, з громадою Хмельниччини у спільній молитві за перемогу. За тих хлопців та дівчат, які в цю хвилину на лінії фронту відстоюють майбутнє України для її дітей. Тож хочеться побажати, аби нарешті здійснилася мрія незламного великого народу. Велика мрія – перемога.
Подібні вшанування пройшли по усій області. У кожному селі та містечку згадали тих, хто відстоює наші рубежі сьогодні. Крім того, впродовж двох днів для хмельничан та гостей міста було чимало активностей. Це кінопокази, екскурсії та уже традиційний забіг у вишиванках, який попри дощову погоду зібрав понад сотню учасників.
Ну а на закінчення Дня Незалежності хмельничани та гості міста мали змогу долучитися до мистецького перформансу «Промені пам'яті». Під час нього небо над Хмельницьким осяяли десятки світлових променів, як знак вічної пам'яті про героїв. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Святкування закінчилося лікарняним ліжком. У Летичеві під час урочистостей до Дня державного прапора на жінку впав цивільний дрон. Інцидент стався під час того, як десятки людей розгортали масштабний стяг у центрі міста. На відео видно, як безпілотник спершу здіймається вгору та за хвилину починає падати у натовп. В результаті травмувалася місцева мешканка. У жінки рвана рана плеча і перелом ключиці. Нині вона перебуває у травматологічному відділенні Хмельницької обласної лікарні. Її стан середньої тяжкості. Натомість правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження за статтею порушення правил повітряних польотів, які спричинили потерпілому тілесні ушкодження середньої тяжкості.
Вшанування пам'яті усіх героїв, учасників національно-визвольної боротьби українського народу за свободу від московського окупанта. Поблизу села Стригани урочисто відкрили пантеон борцям за волю України 1944-2014 років. Меморіал – це своєрідна згадка про події 44-го року. Тоді в Стриганах у бою загинуло 83 повстанці, 20 оунівців потрапили в полон, 7 з них були закатовані, а також вшанування великого подвигу героїв сучасної російсько-української війни, яку ворог цинічно розв'язав у 2014 році. Автором та художником-скульптором даного символу є Світлана Лелях-Бегутова, знана майстриня Хмельниччини. При підготовці проєкту пантеону використала цитати з поетичних творів авторки, які викарбувані на 6 гранітних плитах. Відтепер це місце нагадуватиме усім про незламний дух українського народу та тих, завдяки кому ми живемо у незалежній країні. Бути готовим до будь-яких ситуацій. Нетішинські нацгвардійці пройшли навчання з реагування на радіаційні чи хімічні загрози в разі надзвичайних ситуацій. Відпрацювали такі навички під час зборів. Тут активно тренувались, працювали сучасними пристроями контролю стану навколишнього середовища. Загалом навчання включало і теоретичні, і практичні вправи з вимірювання рівня забруднення та радіаційного фону. Гвардійці перевірили екологічну ситуацію на різних ділянках поблизу станції і отримали нові знання щодо того, як оперативно реагувати на будь-які небезпечні зміни в навколишньому середовищі. Тож, пройшовши вишкіл, боєць з позивним «Сталкер» зазначив, що від правильної і швидкої реакції на будь-яку надзвичайну ситуацію залежить безпека не тільки на території об'єкту, який охороняється, а й усієї ділянки навколо нього.
Похолодання відступає. Після зниження температури на Хмельниччину йде тепло.
Завтра, 26 серпня, на Хмельниччині при мінливій хмарності істотних опадів не прогнозуємо. Вітер західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 6-11, вдень 17-22 градуси тепла. У місті Хмельницькому вночі 8-10, вдень плюс 18-20. Надалі до вихідних, включно з суботою, погодні умови формуватиме поле підвищеного атмосферного тиску, тому опадів не прогнозуємо, але завдяки надходженню теплої повітряної маси з Південної Європи очікуємо на поступове підвищення температури повітря. І максимальних значень вона досягне в п'ятницю та суботу, коли вночі прогнозуємо 13-18 градусів тепла, вдень 26-31 з позначкою плюс. В неділю ми прогнозуємо, що ймовірний невеликий короткочасний дощ, нічна температура при цьому дещо знизиться, а денна залишиться без змін.
Такими були новини понеділка. Війна триває, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.